Вітаю вас, мої любі підписники! Сьогодні ми продовжуємо тему домініканського меренге на моєму каналі Door to Dance. Наш наступний крок меренге я умовно називаю латераль. Тобто ми будемо з вами крокувати в сторону. Ми будемо з вами зміщуватися на вісім рахунків в ліву сторону і потім повертатися до вихідної позиції. Як він виглядає? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Що вам потрібно зрозуміти з цього кроку? Крок насправді не складний. Все, що ми з вами робимо, це крокуємо в сторону і об'єднуємо ніжки. В сторону, об'єднуємо ніжки, в сторону, об'єднуємо ніжки. І на четвертий крок в сторону, коли я об'єдную праву ніжку, я не переношу на неї вагу і лишаю її на носочки. Відповідно, потім, коли я буду крокувати в праву сторону, я роблю це вже з правої ніжки. В сторону правою об'єднала ліву, в сторону правою об'єднала ліву, в сторону правою об'єднала ліву і знову на четвертому кроці в сторону я крокую правою і коли об'єдную ліву ніжку, не переношу на неї вагу. І можу легко з лівої ножки знову повторювати цей крок і крокувати вліво. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, носочок, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, носочок, вісім. Спиною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, носочок, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Будь ласка, зверніть увагу на те, що так як музика меренги середнього або швидкого темпу, то всі кроки, які я роблю в сторону, я роблю досить невеликими або навіть маленькими у рамках ширини моїх плеч. На наш попередній крок, латераль, ми також можемо додати кілька прикрас. І це будуть наші рухи кором, тобто верхньою частиною, або стегнами. Відповідно, починаємо ми з кору. Коли я роблю крок будь-якою ніжкою, я в ту саму сторону, яка ніжка в мене буде робити крок, трішечки нахиляю свій кор. Відповідно, якщо я крокую лівою ногою, то кор нахиляється вліво.
Якщо я крокую правою ногою, то кор нахиляється вправо. Ви можете це використовувати і на базовому кроці меренге. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І також на кроці латераль. Відповідно, на кроці латераль він буде виглядатиме таким чином. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і на вісім, коли я не переношу вагу на праву ніжку і вона лишається на носочки, мій кор я просто вирівнюю до основної позиції. Відповідно, зараз, коли я буду крокувати в праву сторону з правої ноги, мій кор повністю синхронізується з моїми ножками. Тобто він йде направо, наліво, направо, наліво, направо, наліво, направо. І коли я об'єдную ліву ніжку з правою і лишаю ліву на носочки, так, як я і робила в попередній частині, я просто випрямляю мій кор до вихідної позиції. Загалом це виглядає таким чином. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Кор лишається прямим. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Спиною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наша наступна варіація кроку латераль пов'язана з роботою наших стегон. Коли ми робимо крок в сторону, ми можемо робити або півколо стегнами, або, відповідно, вісімку. Як це виглядатиме? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім або вісімка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Або міксувати, відповідно, ці рухи. Я пояснювала вам, як працюють наші стегна у попередніх заняттях. Ще раз трішечки нагадаю вам, що коли ми з вами крокуємо лівою ніжкою, ми починаємо наше півколо відповідно з протилежної, тобто правої ноги, тому що стегна завжди працюють в протихід по відношенню до наших кроків. Відповідно, я роблю коло справа наліво.
Це мій раз. Об'єдную ніжку на два. Знову справа наліво три, об'єдную ніжку на чотири і так, поки я не зроблю повністю весь свій крок. Це виглядає таким чином. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Відповідно, коли я крокую в праву сторону, я починаю своє півколо назад з лівого стегна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Спиною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І, відповідно, так само працюють і наші стегна, коли я роблю вісімку в протихід по відношенню до моїх кроків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто, перед тим, як зробити крок лівою ніжкою в сторону, я заношу своє стегно в діагональ в праву сторону. Тобто, виходить, якщо дуже повільно це робити, раз. Коли я об'єдную праву ніжку, тобто доєдную її до лівої, то в мене йде друга половина вісімки, яка починається з лівого стегна. Два. І знову те ж саме. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я покажу вам зразу спиною, щоб ви розуміли, як працюють мої стегна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Відповідно, коли я крокую правою ніжкою, то я заношу своє ліве стегно в діагональ і трішечки вперед. Раз. І коли доєдную лівою, працює праве стегно. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Звичайно, коли ви будете робити це в швидкому темпі, амплітуда не буде такою великою. І, відповідно, ваш крок буде виглядати більш вишуканим. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Спиною.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Sin ti la vida no me parece tan divertida, no. Sin ti la lluvia ya no me mata ni me quita el calor. Bajo la luna solo refleja la sombra de tu amor. Y mis canciones se van muriendo, se van la inspiración. No quiero olvidarte, no, no quiero decirte adiós. Quiero abrazarme fuerte a tu corazón. No quiero olvidarte, no, no quiero perder tu amor. Y que regreses pronto, le pido a Dios. Dime que soy ese loco que conoce cada poro, cada punto, cada esquina, esa piel que me fascina. Dime que en las noches ya no duermes, solo esperándome, solo esperando una llamada mía. Esperándome. Dime que me extrañas, niña. Esperándome. Yeah, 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 yeah. Esperándome. Dime que yo soy tu vida, porque yo no quiero olvidarte, no, no quiero decirte adiós. Quiero abrazarme fuerte a tu corazón. No quiero olvidarte, no, no quiero perder tu amor. Que regreses pronto, le pido a Dios.
Якщо вам сподобалася ця інформація, будь ласка, ставте свої вподобайки і рекомендуйте мій канал своїм рідним та знайомим.